Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо двополосну коаксіальну акустичну систему від компанії ETON, модель PSX16. Динаміки розміром 16,5 см постачаються в фірмовій упаковці. Ось так все упаковано у нас. Тут знаходиться інструкція, розмірна сітка для того, щоб вирізати місце під динаміки, якщо потрібно. І також два потужних динаміки. Динаміки без захисних решіток постачаються. Монтажна глибина у даних динаміків 6 см. Потужність номінальна 70 Вт, максимальна потужність 110 Вт. Магніти захищені гумовою накладкою ось такою. Підключення стандартне, плюсова мінусова клема, кошик штампований зі сталі, дифузор з композитних матеріалів і також маємо гумовий підвіс. На дві смуги динаміки, як я вже казав. Чутливість у даних динаміків 88 дБ, опір мають 4 Ом.